Вітаю! На зв'язку агент Грім, і це ігрова доповідь. Контакт перший. Формат, у якому ви отримуєте оперативну інформацію в області ігробудування та все, що з ним пов'язано. Налаштовуйте якість приймання сигналу, займайте вигідну позицію. Ми починаємо. Сьогодні в доповіді ви почуєте наступне. Показано трейлер I'm Going In – гра, де ви будете проходити ка ем бе по рятуванню світу від ядерних ракет. Xuan-Yuan Sword сім – гра, з якої Кім Чен Ин бере назву для своїх ракет. Нова гра про Залізну Людину, наша розвідка працює. Перезапуск Overwatch з великою порцією скінів. The Finals – гра від творців Battlefield. Google закриває Stadia. Skull and Bones – гру від Ubisoft про піратів перенесено в п'ятий раз. Хто, як не агент Грім, розкаже вам краще за іншого агента? А саме, студія Antimateria Games показала ігровий трейлер своєї гри I G I Origins, що звучить як I'm Going In Original, або по-нашому Я входжу оригінально. Це тактична стрілянка від першої особи, де треба рятувати світ від московських болотників, які хочуть застосувати ядерну зброю. Актуальна проблема – болотяни, ядерна зброя, рятування світу від масштабної ядерної війни. Проходити курс молодого бійця або мануал по рятуванню світу від червоної чуми з ядерною зброєю ви будете за Майкла Кінга під кодовим прізвищем Регент, колишній солдат САС, завербований Мі шість для таємних місій. Наші хлоп крутий, але трішки поступається нашому ТРО. Антураж гри розгортається в епоху Холодної війни в вісімдесяті. Розробники обіцяють незабутні бойові виходи в тили Червоної армії, диверсії, фізичні ліквідації, шпигунські гаджети, море деталізованої зброї, планування місій під час брифінгу і багато-багато іншого. Також обіцяють передати атмосферу, дух I G I серії ігор двохтисячних років. Ця частина є приквелом до двох попередніх. Хто з ними знайом, бажаю здоров'я. До речі, події другої частини розгортаються в Карпатах на території секретної бази російської мафії. Ну, знаєте, ці типові секретні бази російської мафії в Карпатах, котрі охороняють бійці УНА УНСО.
Москаль мені не земляк!
Чого?
Якщо хто забув, Antimateria Games приймала участь в розробці таких ігор, як Killing Floor, Rising Storm Vietnam, Evolve. Виглядає трейлер загалом непогано, але зірок з неба не хапає. Такий собі Triple B проект. Рушій використовують Unreal п'ять, тому картинка буде гарною. Технологію захоплення рухів записують в бібліотеці. Напевно, щоб їх не розсекретили. Особливу увагу приділяють побудові рівнів і маршрутів їх проходження та деталізації зброї. Наразі дату релізу не оголошують, але наша контора вже над цим працює. Результуючи, що ми маємо, загибаємо пальці. Ліквідація червоних болотників в шапках-вушанках є. Мануал порятування світу від ядерної загрози, що особливо актуально в наш час, є. Шпигунські диверсії на базі совєтів є. Чекаємо. Сподіваюсь, добавлять ді ел сі про Макіївське джерельце. Наступні дані з азіатського світу. Xuan-Yuan Sword сім. Ні, це не назва нової ракети Північної Кореї. Це рольовий фентезі-бойовик, виконаний за всіма стандартами китайської середньовічної культури, з їх міфологією, традиціями та бойовими мистецтвами, магією, духами та, звичайно ж, фейерверками. Тому, хто не встиг раніше пограти в Steam або на пі ес, ласкаво просять на Switch у дві тисячі двадцять третьому році. Наступна інформація нам принесла завірюха від Blizzard. Overwatch все, сервери закривають. Колись перспективна командна стрілянка від Blizzard закриває свої сервери другого жовтня. Дійсно шкода, мені вона подобалась. Підтримка розробника, націленість на компонентну цифрових змагань, цікаві механіки, до речі, деякі перекочували у популярні наразі ігри. Цікавий ігропис і відсутність моделі плати, щоб виграти. Але скандали всередині команди розробників, часті зміни серед керівників проекту, відсутність єдиного бачення розвитку продукту, відсутність оновлень привели до того, що спонсори цифрових змагань порахували і прийшли до висновків, що це несе репутаційні ризики і безперспективність інвестицій. Тому швидесенько свої вудочки змотали, а спонсорство прикрили, а з ними й більшість гравців пішли з гри. Але не поспішайте лити сльози! четвертого жовтня виходить безкоштовний доступ Overwatch два. Безкоштовний, майже. Перероблений і покращений. Змагальні бої тепер п'ять на п'ять. Нові персонажі, нова система зчитування нанесеної шкоди. Переробили старих героїв. Добавили нових. До речі, про героїв. Герої з першої частини безкоштовні. А щоб отримати нових героїв, треба або сидіти і вростати в крісло за монітором, або придбай бойовий пропуск і радій собі. У день виходу гри добавлять нову героїню – королеву стерв'ятників.
Вона, до речі, буде танком. І вона відкривається у кінці Battle Pass. Коротше кажучи, або плати за героїв, або сиди і вростай в крісло. Ну ви зрозуміли? Бобі, хитрий котик, його там майже і нема. Але дух його жадібності і доїльний апарат і досі там. Наразі цінник на доступ до всіх героїв там висить в одну тисячу двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, якщо ви отримаєте В П О, у вас залишається ще вісімсот гривень на міфічний набор для Генджі, який вони цілий рік розробляли. Виявляєте, цілий рік сиділи і малювали оболонки, робили анімації. Крім того, кожен міфічний набір буде обмежений певним сезоном, у якому він випущений. Це означає, що гравці, які не придбають Battle Pass для сезону один, не зможуть розблокувати скін пізніше. Як то кажуть, смачного. З цього приводу коментар розробників.
Я думаю, що можливість озирнутися назад і сказати «Я отримав Містик Генджі, тому що я грав у першому сезоні та пройшов Battle Pass». Ага. Зробить відчуття ще більш особливим.
Сказав Аарон Спектор, ігровий директор Overwatch два. Тепер, щоб стати особливим, треба тупо заплатити. Їй-богу, в мене є кращий рецепт, як стати особливим. Це допомога З С У або ж волонтерство. Невеличкий донатик, і у хлопців появиться реальна одежа або амуніція, щоб випалювати московських болотників. Тому тестувати будемо, донатити завірюсі в жодному разі не будемо. Тим паче ця історія з Азов, коли вони виділяють наші клани з українськими назвами в Діабло та WoW, кибернація не забуде своє захистим. Щоб долучитися до акції захисту українського, залишаю посилання в описі під відео. Наступна новина від агентурної розвідки. Залізна людина знаходиться в розробці з липня дві тисячі двадцять першого року. Немає кращої розвідки, ніж спостереження та аналіз. Дуже уважні агенти помітили на LinkedIn зміни і вирахували за профілем старшого художника E A Motive Джиммі Хо, що розробка нової гри про залізну людину триває трішки більше року. Розробкою гри займається E A Motive, відповідальна за розробку сюжетної кампанії Star Wars Battlefront два та соціального хабу One Zen. Також наразі в розробці під крилом E A Motive знаходиться переробка Dead Space. Тому про якість залізної людини можна буде казати після релізу жахів виживання гірника в мертвому космосі. Цікаво, а на вашу думку, історія про Макіївське джерельце – це історія про гірників-колаборантів в жанрі жахів виживання? Або ж різновид шпигунської диверсії? Ваші варіанти чекаю нижче в коментарях.
Пани та панянки, шановні глядачі, ось новина, яку ви чекали почути. Фінал приймає нових учасників, а це означає саме вас! Саме з такою заявою про свою нову гру нас зустрічають розробники з Embark Studios, колишні розробники Battlefield. Бойовик від першої особи з елементами тотального знищення оточення та пістолета з монтажною піною, якою ви зможете знову все відбудувати. Розробники заявляють,
Що тут ви можете самі собі обирати стиль гри, стріляти влучно по головах або ж рознести все на друзки. Використовуйте оточення, який сенс схеми цілься стріляй, коли можна знести цілий дім.
безліч навичок, різних типів статури, зброя та гаджети допоможуть виробити свій підхід до опонента. Звучить як пекельна суміш. Ігровий трейлер виглядає дуже епічно. Я поки дивився трейлер, люди, які навколо мене в радіусі трьох кілометрів живуть і хворіють на епілепсію, двічі падали на землю в приступах. Як на мене, черговий модний, стильний, кооперативна стрілянина в команді з трьох чоловік. Доторкнутися до преальфи можливо буде з двадцять дев'ятого вересня по третє жовтня в Steam. Тому встигніть запросити доступ розробників на тестування і не забудьте покликати друзів. І три знову в строю. Свято ігор та новинок, а також інтригуючих анонсів повертається до звичного формата вживу. Ніяких більше онлайн. Організатори заявили, наше бачення полягає в тому, щоб об'єднати індустрію, відновивши традиційний тиждень і три. Повернути ту іскру та відновити роль і три як справді чарівної глобальної демонстрації події для творців, ігор і споживачів. І це круто. Гадаю, після великої паузи попит на даний захід буде. Побачимо непогане шоу. Тому, шановні, чекаємо. Skull and Bones переносено в п'ятий раз. Довгобут від Ubisoft про піратів, який знову сів на риф. Ну, знаєте, ці сингапурські пірати, які кажуть, що кодекс розробки ігор – це зведення вказівок, а не жорстких законів. Там же і влада Сінгапуру гроші давала, що в принципі і зобов'язує компанію Ubisoft випустити гру, а не відмінити її. І студії розробників міняли, і що вони тільки не робили, але фортуна кожен раз проходить повз Skull and Bones. Мені здається, що від розробників, які з самого першого дня на проєкті, тільки й залишиться Skull and Bones. Stadia закривається. Стрімінговий сервіс від цифрового гіганта Google закривається вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Це мало бути стати новим витком розвитку ігробудування, новою концепцією поширення контенту. Але, на жаль, ні.
Як то кажуть самі розробники, сервіс не набрав необхідної популярності, але не засмучуйтесь, стрімінговий сервіс від GeForce Now працює і буде працювати, а технології надалі будуть розвиватися і без таких шановних панів, як Google. А на цьому все. Агент Грім ігрову доповідь закінчив. Стандартний протокол. Підтримуй українське, розвивай українське, розкручуй маховик нації та допомагай З С У. Протокол два. Вподобайка, підписка, коментар. Протокол три. Наснаги та здоров'я вам та вашим близьким. До зв'язку!